Всім добрий день. Вітаю вас з Міжнародним днем радіології. І починаємо працювати стосовно, як впливають новітні технології на ефективність діагностики. Хочу звернути увагу на те, що от попередній лектор е, показав, що у нас дійсно е, от потрібно розуміти, що рентген-технолог – це ну, спеціаліст дуже високого класу. І потрібно, щоб він мав, скажімо, знання і навички у всіх напрямках, тому потрібно вдосконалюватися. Значить, пацієнт-орієнтована модель надання медичної допомоги передбачає наявність пацієнт-орієнтованої променевої діагностики, тому що променева діагностика використовується при визначенні до дев'яноста відсотків діагнозів, що зазначено в національному керівництві для лікарів, які направляють пацієнтів на радіологічне дослідження, яке підготовлено на базі сто вісімнадцятої директиви Євросоюзу з радіаційного захисту. Ну і попит на радіологічне дослідження в Україні значно більше, значно більше, ніж у нас. Мене чутно без мікрофона? Ні? Значить, будемо без мікрофону. Добре. Значить, попит у нас значно перевищує е, пропозицію. Тобто кількість е, радіологічних досліджень – це у нас не потреба, а можливості. І якщо ви побачите на цьому слайді, то з дві тисячі дев'ятого року кількість радіологічних досліджень впала більш як в два рази. І ну, от виділено, що у нас кількість рентгенлаборантів, знову ж ми підкреслюємо роль наших рентгенлаборантів, що без них нікуди, і внаслідок того, що їх залишилось вже у нас із дванадцяти тисяч десь у дві тисячі п'ятому році половина, то ми бачимо, що в половину скоротилася кількість радіологічних досліджень і, відповідно, половина обладнання, яке у нас сьогодні є в наявності, а наявно у нас понад десять тисяч одиниць, не використовується. От, от на цьому слайді ви бачите, скільки у нас чого. От, і, скажімо, якщо у нас три тисячі рентгенологів, і ми можемо якось пересилати зображення, щоб вони аналізували там від двох до трьох одиниць обладнання, то оператор має бути на кожній одиниці, тому що хтось має виконувати ці дослідження. Ну і внаслідок того, що у нас от обладнання сконцентровано в трохи більше, ніж дві тисячі закладів, не дуже лікарі первинної ланки направляють на рентгенологічні дослідження. Тобто це, скоріше, прохання пацієнтів, ніж призначення лікарів, тому що вони не знають, коли отримують результати і, як правило, просто йдуть на порушення клінічних протоколів, тому що знають, що їхати там десятки кілометрів до, ну, навіть не десятки, кілька кілометрів на проведення дослідження, ну, пацієнти не мають ні бажання, скоріше, а навіть і можливості. Ну і, безумовно, сьогодні, як у всьому світі, пріоритет надання медичної допомоги приділяється на первинці, але, скажімо, забезпечити без інструментів, інструментальної діагностики доступність, результативність і економічну ефективність медичної допомоги нереально. От. Ну, от приклад, що коли людина зламала ногу, що легше доставити пацієнта до лікарні чи травматологу з рентген-лаборантом приїхати до пацієнта. Що, можливо, скоріше приїде здорові люди, ніж потрібно транспортувати людину, яка потребує спеціальних умов транспортировки. Ну і сьогоднішні технології дозволяють перейти до рентген-діагностики за принципом P O C X-ray, тобто Point of Care X-ray, тобто дослідження виконується там, де куди звернувся пацієнт за допомогою, а обробляється та описується там, де є відповідні спеціалісти. Тобто ми можемо, коли зробили дослідження, відправити одночасно знімки в кілька місць, можна відправити і травматологу, і рентгенологу, і це значно скорочує час на аналіз зображень і визначену ситуацію. Тобто рентген-діагностика за принципом P O C X-ray – це ябеда. Тобто якість, безпека, ефективність, доступність і, скажімо, всьому вона виступає як асистент клініциста. Ну, що це, це зроблено там в останні роки? Ні. Ще от у дві тисячі тринадцятому році обладнання, легке обладнання використовувалося вже в травматологічних операційних, і це означає, що це обладнання може бути перевезене знову ж таки туди, де є пацієнт, і там може надана допомога. І це дуже важливо. Тобто ми маємо можливість наблизити допомогу до пацієнта і реалізувати от, принцип пацієнт-орієнтованої радіології. Сьогодні протягом кількох секунд можна виміряти відстані похибку, якщо правильно виконати це дослідження, там, це менше одного міліметра точність вимірювань. Ну, от на цьому слайді якраз показано, як вимірюється тобто збільшується фокусна відстань. От, об'єкт, який вимірюється, потрібно наблизити до приймача, і тоді ми отримуємо, скажімо, дуже точні результати. А дуже точні результати – це при протезуванні дуже мають велике значення, тому що якщо ми щось неправильно наміряли, потім маємо дуже погані наслідки. Скажімо, у дві тисячі чотирнадцятому році рентген-діагностика була наближена до місць ведення бойових дій. Тоді в мобільному госпіталі «Щастя» було впроваджено цифрову рентген-діагностику, і це дало дуже позитивні результати. Була значно зменшена і госпітальна смертність, і більше сімдесят відсотків поранених поверталися зразу ж в частину. Ну от на цьому слайді показано, що сьогодні ще більше наближена рентген-діагностика до пацієнтів. Ліворуч ми бачимо це противошокові кабінети, де виконується зразу ж обстеження поранених, які привозяться в мобільний шпиталь, а праворуч використання рентгенівських апаратів вже на стабіляційному пунктах. Тобто от використання рентген-діагностики саме там от дозволило конкретному пацієнту не тільки врятувати руку, тобто, скажімо, він був повернутий до активного життя. І е, сьогоднішні технології дозволяють і не тільки на фронті наблизити пацієнта, тому що у нас, ми знаєте, більше тридцяти відсотків населення – це сільське населення, і, відповідно, доступність для них рентген-діагностики ще менша, ніж для міських мешканців. Ну і на цьому слайді показано використання рентген-діагностики у складі мобільної бригади Червоного Хреста, тому що є ресурс. Сьогодні в кожній області є мобільні бригади Товариства Червоного Хреста України, але сьогодні вони, на жаль, їздять більше з, ну, в найкращому випадку з електрокардіографами, а так, скажімо, вимірюють тиск і цукор. Але сьогодні ці гаджети є сьогодні навіть в, у, у пацієнтів. Тобто ефективність їх поїздок без інструментальну не дуже висока, і тому, скажімо, керівництво Товариства Червоного Хреста України якраз розглядає можливість оснащення своїх мобільних бригад якраз комплексами рентгенівськими і ультразвуковими сканерами. Тобто ми маємо сьогодні говорити про променеву діагностику за принципом ПОКРАД.
Тобто рухається в просторі радіологічна інформація про пацієнта, а не сам пацієнт. Тобто, коли ми маємо ультразвукові апарати, рентгенівські апарати, які не потребують рентгенівських кабінетів, займають дуже мало місця, то ми можемо наближати допомогу до пацієнтів. Ну і отут показано, що операторів для роботи на наявному рентгенівському ультразвуковому обладнанні можна підготувати протягом кількох тижнів із медсестер та лікарів загальної практики. Знову ж таки, рентген-лаборанти можуть опановувати, скажімо, суміжні спеціальності, тому що, ну, скажімо, колись ми ходили в фотоательє робити знімок, віддавали свої роботи в машбюро, щоб щось там нам надрукували. Сьогодні ми всі є операторами купи гаджетів в наших смартфонах. Тобто там у нас і фото, там у нас і комп'ютер, і все, що завгодно. Тобто ми живемо в час інтеграції спеціальності, коли ми маємо опановувати різні суміжні спеціальності. І коли ми бачимо на цьому слайді, що рентген-діагностика, ультразвукова діагностика дає нам дуже великі потужності на первинній ланці стосовно діагностики. Тобто променева діагностика в сучасних умовах має мати вигляд, як показано на цьому слайді. Тобто заклади первинної медико-санітарної допомоги мають бути оснащені ультразвуковими сканерами, рентгенівськими апаратами. А коли вже є рентгенівський апарат і рентгенолог, то там має бути вже система з томосинтезом. Чому? Тому що це дозволяє проводити дослідження до обстеження на місці. І, і коли ми, ми кажемо про переваги томосинтезу, то первинна, основна перевага його те, що гарантовано буде виконано необхідне пацієнту до обстеження. Тому що коли ми його посилаємо, як вже я казав вище, це факт, що він туди йде. Ну і висновки, що новітні технології дозволяють впровадити в клінічну практику пацієнтоорієнтовану променеву діагностику за принципом ПОКРАД. Впровадження пацієнтоорієнтованої променевої діагностики за принципом ПОКРАД дозволяє обстежувати не тільки тих, хто дбає про своє здоров'я, а тих, кому це показано, і значно підвищити ефективність надання медичної допомоги населенню за рахунок зменшення часу на встановлення діагнозу та покращити раннє виявлення захворювань органів грудної клітки і інших органів систем людини. І використання рентгенографічних систем з томосинтезом дозволяє гарантовано провести до обстеження пацієнта на місці і зменшити кількість направлень на комп'ютерну і магнітно-резонансну томографію. Хочу вашу звернути увагу, що в теперішній час підготовлений до друку третій том підручника «Променева діагностика». А от ми зараз визначаємося з тиражем, потрібно, скажімо, не знайти мільйон на його видання. Тому, скажімо, якщо вас цікавить, будь ласка, напишіть замовлення, і це дозволить нам визначитися з тиражем, а чим більше тираж, тим буде менше його ціна. Дякую вам за увагу і з святом вас!